Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Мистецтво як ще один інструмент боротьби з російською агресією. Творчий експеримент митців батька і сина Денисенків представили у Нью-Йорку, щоб привернути увагу до війни в Україні. У фонді генерала Костюшка на Манхеттені відкрили виставку «Волію миру». Гасло як натяк «Хочеш миру, готуйся до війни». Олег Денисенко – відомий український художник, а його син – кінорежисер. Разом вони створили новий вид мистецтва – гесографію, що є інноваційним поєднанням прийомів скульптури, гравюри та живопису. Від початку повномасштабного вторгнення фонду Костюшка вдалося зібрати понад 1,5 мільйони доларів і передати їх для військових та на підтримку освіти.
Ladies and gentlemen, шановні пані і панове, it is a great honor to be here in the company of such wonderful people, united by the love for the art and love for Ukraine.
Шановні пані і панове, це велика честь бути тут у суспільстві чудових людей, об'єднаних любов'ю до мистецтва і любов'ю до України.
Це наша друга виставка в Нью-Йорку за останній рік, і місце її проведення для нас є дуже символічним, адже об'єднує Україну, Польщу і Сполучені Штати.
Організовувати і проводити виставки – це частина моєї творчої роботи. По-перше, це цікаво, це стимулює, це такий тандем – творчість і реалізація.
Гесографія – це шлях експериментів мого батька в царині мистецтва на протязі останніх 20 років. Я міг лише спостерігати за його творчим розвитком, за пошуком нового звучання, яке він хотів внести в свої праці.
У кожного художника в творчості настає такий момент, коли хочеться трошечки поекспериментувати і знайти якийсь індивідуальний стиль, який би тебе вирізняв від інших. Це є перспективна техніка, яка поєднує графічне зображення з живописом, з кольором і з скульптурою, рельєфом.
Фонд Костюшка був заснований напередодні залучення генерала Костюшка до американської визвольної справи. А наша виставка відбувається майже на річницю залучення Польщі і Штатів у нашу визвольну боротьбу.
As a cultural and educational foundation, we of course support in Ukraine.
Ми, звичайно, підтримуємо і культурний, і освітній фонди в Україні.
We started our fundraiser on the third day of war, which was February 27.
27 лютого, на третій день війни, ми розпочали збирати гроші. З цього часу ми зібрали 1 700 000 доларів.
Since then, we've raised nearly $1.7 million.
Важливою частиною нашої роботи є благодійний складник. Це підтримка Збройних сил України і підтримка освіти. Нам потрібно військо, щоб відстояти нашу свободу. І нам потрібна освіта, оскільки якість нашого життя і наші вибори залежать від нашої освіти і культури.
We need to spend our money on something which is much more important, just like a daily bread, because those who are ready to deliver food, there are a lot of foundations.
Ми повинні витрачати свої гроші на щось важливіше, ніж щоденний хліб, тому що величезна кількість фондів доставляють їжу.
But those Who wanted to focus and invest in education.
Але тих, хто фокусується на освіті, лише декілька насправді, і фонд Костюшка один із них.
There were few, actually, and the Kosciuszko Foundation was one of them.
Ми вирішили дати гранти художникам, бо ніхто не думає про мистецтво під час війни чи іншої гуманітарної кризи.
We decided to give away grants to artists because no one thinks about art during war or any humanitarian crisis.
Today we face greatest challenges because Russia's full-scale war against Ukraine is ongoing more than a year and fewer people talking about Ukraine.
Сьогодні ми вирішуємо великі проблеми, тому що російська повномасштабна війна проти України триває понад рік і лихоманить людей говорити про Україну.
The stories of daily bombing might seem the same, but it's a new horror each day in Ukraine.
Щоденні бомбардування можуть виглядати однаково, але кожен день в Україні – це новий жах.
Цілі покоління українців, принаймні останніх років 400, переживають таке відчуття. Просто це було якось завуальовано. Тепер воно чітко проявилося після повномасштабного вторгнення ні в кого, не тільки в Україні, а в світі всі зрозуміли, що це є за режим, що це є за країна, що це є за диктатор.
Мотто нашої виставки є «Воло пацем, волію миру». Вона натякає на одвічну істину: хочеш миру, готуйся до війни. Миролюбивість включає здатність відстояти свої цінності. Українці – миролюбива нація, але українці завжди готові відстояти свою свободу. І щоб перемогти зло, добро має бути завжди добре озброєним. Як танками, так і зброєю, за що ми надзвичайно вдячні нашим Польщі та Сполученим Штатам.